Як розхрещення впливає на людину? Людина починає в більшості бути осознаною і в неї забирається ця якість раба. Людина стає вільна. І помаленьку напрацьовуються її канали. Тобто, з чим людина народилася, тобто починають, це не, там не за один день, починають відновлюватися її енергетичні канали, які в неї були присутні. Це звернутися до вас в особисті по розхрещенню. Так, до мене в особисті, якщо ви хочете зі мною або консультацію, або, ну, тобто на консультацію і так далі, це ви звертаєтеся в ПП. Ангели-охоронці – це люди з роду батьків? Ні. Дивіться, душі наші перероджуються. Родовий канал – це можна сказати, що це ваші переродження є. Це не бабка, дід і прадід. Це в більшості ваш напрацьований канал. Він називається родовий. Розхрещені в церкву вже не ходять. Ну, я ходжу в церкву. Мені, коли потрібно, я йду в церкву. Чому не йду? Ну, тобто відношення зовсім інше йде. Також, якщо ми приїжджаємо в інші країни, мені подобається зайти в мечеть, подивитися їхню інфраструктуру, їхнє це. Ну, то ж можна заходити, це ж не то, що табу. Я ж говорю про те, що навіть якщо людина розхрещується, там виходить з якоїсь релігії, це не означає, що вона не має поважати цю релігію. Люди завжди мають поважати всі релігії, які є, тому що це в кожної людини є свій вибір. Оля, а Трамп піде на те, що Путін забрав Одесу, перекриють нам вихід до моря? <laughs> Не піде він на таке. Як ви відноситеся до зміни свят? Ну, в принципі, нормально відношуся, тому що якщо по-правильному, то дійсно це, що от вони переробили ці свята, то воно дійсно по-правильному має бути отак. В Європі буде війна, так, будуть, не всі в Європі будуть такий напад на країни Балтії. Ворог змінив тактику, чи довго будуть такі атаки? Дивіться, квітень місяць буде ще хуже, ніж березень місяць. Атаки будуть сильні. А якщо я вам скажу, що там да, буде обстріл, що зміниться? Я не вірю ні одній людині, що збереться і поїде. Цей момент вже того, що люди починали тікати і їхати, вони не їдуть.
Так смисл говорити. Коли людина прокидається кожен день у 3-й годині ночі, може бути вплив, езотеричний вплив може бути, але також може бути кортизол. На кожному ефірі говорю, що окупації ніде не буде. Да, судороги будуть кудись наступати, я ж кажу вам, що вони наступають вже 3 роки, і вони на одному місці топчуться. А щоб от якоїсь окупації було, вже не буде. У травні також будуть обстріли, у травні будуть менші обстріли, наші хлопці трошечки будуть давати жару їм вже в травні. Будемо бачити такі класні новини. Ядерну зброю можуть застосувати. Я вже давала відповідь на ядерну зброю. Такі не буде. Врешті Набіулліна сказала, що заморозити вклади буде як СССР. Та в них не тільки буде як в СССР. Там і навіть вже ножки Буша не допоможуть, тому що така федерація розпадеться. Якось так. До 30-го року такої країни, як Російська Федерація, її не буде. Яке буде літо, який урожай? До речі, в нас буде класний урожай цього року. Обмін полоненими. Початок квітня, від початку до середини квітня, десь в цих 2 неділі має влізтися обмін полоненими. За нами світло і правда, все буде в нас добре. Дивіться, в мене сьогодні якийсь такий теж був настрій, ну, при сонячному затемненні. Я так якось хотіла, шукала якихось класних новин. Дійсно хочеться якогось вже такого, знаєте, бальзаму на душу. Що по долару, скажіть, будь ласка, долар ще буде рости. Трамп піде чи ні? Трампа попросять піти. До речі, недавно що знала про Трампа, і також я перевіряла цю інформацію. Навіть не знаю, як вам розказати. Але буду розказувати. Як вмію, так і буду розказувати. Трампа завербували. І завербували його дружину. І це ще відбулося при Совєтському Союзі. І чого Трамп себе веде, того він так себе веде, щоб не відкрили ці документи, що він завербований. Там можна цілу історію про це, я вам такими маленькі тези сказала, що от така фішка існує. О, Оля пише, ми це знаємо про Трампа. Так, я цю інформацію читала і Я перевіряла, чи це дійсно, чи це не вброс, чи це інфо, не інфо якесь, і дійсно це є правда. Оля, біля вас є гарні краєвиди, щоб відпочити? Так приїжджайте в Кам'янець-Подільський, це взагалі дуже прекрасне місто. Це така природна природа тут, і замок дуже гарний, і мости в нас дуже гарні, у нас дуже гарне місто. Можете приїхати і відпочити. До нас туристи їдуть зі всього світу. Там з мосту пригають? Ні, зараз не пригають. Чи дасть Америка нам зброю? Те, що Байден нам дав більше зброї, навіть на цей рік, 25-й рік, вони не закладали в своєму... Боже, це що в мене таке сьогодні з пам'яттю? Це все вже в мене кінець робочого тижня. У бюджет країни не закладали фінансування нічого такого на зброю. Віддамо копалини? Ні. У нас буде гарний договір, але там ж рождаємості йде. Яка країна допоможе Україні? Всі країни допомагають. Великобританія також дуже багато зараз вносить в наш розвиток і нам допомагає. Зараз всі країни допомагають. Якби вони таке почали допомагати на початку війни, то би це ще з 2014 року не створювали глибоке затурбованість, то би отак зараз в них не підгорало, так як зараз підгорає, тому що вони всі розуміють, що Росія не зупиниться на Україні. І тоді зараз подивіться, як Макрон ганяє по всьому світу і всіма коаліцію робить, тому що всі це розуміють, що це кінець не буде. Оля, ви смотрите «Пропавших безвісті»? Так, зайдіть до мене в приват повідомлення, я дам номер вайбера. Що буде з НАТО? НАТО вже віджило свою історію. У 25-му році закінчиться війна, підпишуть договір. Україна вистоїть? Так, Україна вистоїть. Чи будуть катаклізми на Росії? Та в них вони вічно є. Там вони навіть на то уваги не звертають. Як не топе, то горить, а вони воюють. Оля, ви допомагаєте пропрацьовувати страхи? Так. Ви дуже приємна жінка, дякую вам, що ви є. Я вам також дякую за те, що ви в мене є, тому що без вас і би мене так не було. Тобто ви мене слухаєте, в мене є стимул працювати над тим, щоб вам щось розказувати, щоб вам було цікаво.
Та якось так. Що буде з біженцями? Дивіться, ті біженці, які вже влаштувалися і в них фінансове становище за кордоном дуже добре, то вони так і будуть залишатися за кордоном. Ті, що працюють на заводах, на полях, вони будуть повертатися назад додому. Також буде компенсація житла, хто втратив житло. Зеленський торочить, що буде наступ на Сумщину, на Київщину, на Харків. Зеленський правильно все торочить, тому що йому треба рухати союзників, тому що вони розслабляються. НАТО веде свої миротворці? Ні, це не НАТО буде, це не під натовським наглядом будуть миротворці, це будуть відправляти країни своїх миротворців. Це якось буде по-іншому. Це миротворці не натовські будуть. Трампа знімуть, так. Я от собі думаю, як люди витримують ці маразми. Отакі старі бредні маразми витримують. Я колись до цього недавно ще з чоловіком говорила. Я не пам'ятаю останнє, що там Трамп, він кожного дня щось видає. Ну, от такий, я ж кажу, що я не пам'ятаю, він кожного дня видає. Я кажу, слухай, колись мій дід, от реально, от з такими бреднями і такими повчаннями був. Ну, якісь мають бути обмеження президента, ну, тобто до 60 років, хай, та 60 років це вже багато. До 50, до 55 років має право стати людина президентом. Той ходив, тірявся по світі Байден, не знав, де він знаходиться, чи він в Америці, чи він в Україні, чи взагалі він, я кажу, цей ходить з таким маразмом. В Росії теж маразм сидить, в Білорусі маразм сидить. Господи Боже, я собі думаю, ну та коли це вже закінчиться? Ну це от реально, це такий дебілізм, що це страшно. Це старческий маразм, це просто воно невиліковне йде. І люди за них голосують. Я кажу, і люди витримують це все. Я кажу, я в шокі. Най Бог милує, щоб ще в нас щось таке вибрали. Тоді виїжджати десь до Макрона треба буде, у Францію. Ну, подивишся, йде наш президент гарний, йде польський президент теж гарний, йде Макрон теж гарний президент, молоді такі гарні хлопці йдуть, ну і толково, розумно говорять, тобто розсуждають, якісь розсуждення йде. А це що таке? Ну, я не знаю. Бідна Америка. Ви знаєте, що ми як ми, ну Трамп має таке з Америкою зробити, що він вже почав робити. Там буде тріндець. І на цій веселій ноті я буду завершувати.
Сьогоднішній ефір. Дякую вам всім, що ви були сьогодні присутні. До мене записуєтеся, я вас всіх чекаю. Мені подобається з людьми спілкуватися.